Закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і множинні забої голови отримав після зустрічі з тітушками голова Житомирської міської «Свободи» Віктор Брокарєв.
Дня півдесятої ранку
Посеред білого дня у самому центрі міста на нього напало троє молодиків. Чоловік вважає, що таким чином йому помстилися за активну участь в організації Євромайдану.
Я це пов'язую з тим, що збирався їхати на Майдан.
Свободівець каже, коли його били, поруч на парковці стояли працівники ДАІ, але вони не втрутилися і не намагалися затримати хуліганів.
Сильний удар по голові, і збили мене з ніг, і почали бити. Троє невідомих. Коли там я на декілька секунд втратив свідомість, а поряд стояли даїшники і, і на машині, Ніва машина, нуль три двадцять сім номер державний. І, і їм люди, коли кричали «міліція, тут б'ють людину», вони навіть не реагували, просто стояли, дивились. Там, ну, там, ну, п'ятдесят метрів, це сто, може, від цього місця було.
Закінчивши справу, кривдники Віктора спокійно сіли в автівку і поїхали. Втім, невідомі не задовольнилися побиттям активіста та нівеченням його автівки.
Мав біля танка зустрітися, але там сказав, що даїшники...
Наступного дня почали залякувати його чотирнадцятилітню доньку.
Сьогодні вранці, коли я виходив з дому, випав конверт з дверей, який, ну, десь наперед, ну, вночі, напевно, вставили. І коли ми підняли той конверт, на ньому було написано «Вікторія». Вікторія – це моя дитина. І конверт з одної сторони обмачений кров'ю. Коли ми його розрізали, витягнули, там був папірчик, в якому було написано, що тікай. Ну, от. Мало того, що воно все було з окремих літер, ну, вирізано і складено. І друзям Вікторії приходять смс-ки з номера, який прихований, в яких текст дослівно такий, що е, якщо хочеш отримати по голові, то дружи далі з Вікторією. І дитина тепер не ходить в школу, боїться, сидить вдома. Ну.
За фактом побиття голови міського осередку «Свободи» відкрито кримінальне провадження. Нагадаємо, це вже не перший напад на активістів Євромайдану у Житомирі. Зокрема, у той же день, коли побили Віктора Брокарєва, невідомі зупинили мікроавтобус, який перевозив людей на народне віче. Побили лобове скло та порізали колеса. У міліції вже є заява від інших побитих активістів Євромайдану. За фактом хуліганства, вчиненого групою осіб, відкрито кримінальне провадження.